Нещодавно ми тестували Ford Puma, а тепер у нас Kuga, назва якої фактично є спрощеним варіантом слова «кугуар», яке означає також хижака із родини котячих. Але якщо раніше ось ці котячі були в Україні виключно в дизельному виконанні, то тепер з'явилися ще й бензинові версії з 1,5-літровим екобустом. І якщо у тестового авто ближнє світло світлодіодне, а дальнє галогенове, то у дорожчій комплектації Titanium Plus вже стоять адаптивні світлодіодні фари з автоматичним перемиканням дальнього світла. Так само у дорожчого варіанта є електропривод дверей багажника. При зсунутих вперед сидіннях другого ряду Kuga демонструє найбільший в класі багажник на 645 літрів, що перевершує об'єми Toyota RAV4 та Tiguan. І навіть Titanium вже має цифрову панель приладів на 12,3 дюйма, на якій картинка змінюється в кожному з 5 їздових режимів. Мультимедійна система з екраном на 8 дюймів підтримує Apple CarPlay за бездротовим протоколом. Є тут і електроніка голосового керування Sync 3 та навігаційна система. Може Kuga похвалитися і бездротовою зарядкою для мобільного, підігрівом лобового скла, безключовим доступом та підсвічуванням салону Ambient Light. В дорожчому виконанні Titanium Plus є ще й проекційний екран. Ну і зрозуміло, чимало асистуючої електроніки. Kuga попереджає і запобігає виїзду зі смуги і вміє автоматично гальмувати. Цікаво зустріти в цьому класі поєднання трициліндрового турбомотора і автомата аж на 8 передач. Можу авторитетно заявити, що це найбільш скажені три циліндри, на яких я будь-коли їздив. Тому що з трьох циліндрів з екобустом 182 кінських сили. Це більше, ніж у багатьох сучасних чотирициліндрових турбомоторів. Знову ж таки, треба в першу чергу, мабуть, розмовляти не про кількість кінських сил, а про обертальний момент. Тут 240 ньютон-метрів, але цікавий нюанс. Тобто вони видуваються не так, як традиційно у турбомоторів з самих низів. Цих 240 ньютон-метрів ти отримуєш на позначці 3000 обертів на хвилину. Це чітко показує, що ось цей екобуст дуже любить оберти. Знову ж таки, в технічних характеристиках вказано розгін до сотні за 9,6, але суб'єктивно здається, що машина прискорюється краще. І в технічних характеристиках вказано, що можна вкладатися в середньому трошки більше, ніж в 6 літрів. Ну і загальне враження від Куги, воно типове для багатьох Фордів, враховуючи, що Кугу побудовано на платформі Фокуса, керується цей автомобіль шикарно. Але питання в тому, що загалом характер, він дуже збалансований. Тут є баланс в усьому. В налаштуванні шасі, керма, підвіски. У Форда унікальне, я вважаю, в цьому сегменті поєднання характеру і комфортності.
Тому що спереду у нас стоїть Макферсон, ззаду незалежна багатоважільна підвіска. Це дає нам ось цю шикарну слухняність і дарує чимало азарту від їзди. Ну і кросоверність в цьому автомобілі підтримується не тільки кліренсом у 20 см. Насправді тут є зимовий режим, який називається слизько, і є режим, який називається глибокий сніг та пісок, який дозволяє знову ж таки втручатися в налаштування електроніки, аби легше долати якесь легеньке бездоріжжя. На справжнє бездоріжжя з переднім приводом ніхто не полізе.